Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні буду саджати півонію сорту Rose Heart. І хочу зняти відео, щоб ви побачили, як я це роблю. Тому що багато питають у коментарях про саме таке відео. І ще покажу, як я саджаю на дорощування малесенькі-малесенькі поділочки. То навіть і поділочкою не можна назвати, так, один черв'ячок з брунічкою. Почнемо з землі, з суміші, яку я роблю для півоній. Ось тут таке корито, тут відро садової землі, відро щедрої землі і відро професійний ґрунт, торф. Фото я вам вставлю всіх цих ґрунтів, щоб ви знали. І ось так мені чоловік тут перемішав. Тепер сюди я додам ще, в мене є ще трохи борошна доломітового. Краще це робити у масці, звичайній такій медичній, бо воно дуже-дуже так розпиляється. Норма борошна, розходу борошна кілограм на відро суміші. В мене його мало, тому я поклала ось тут 3 відра, і я поклала кілограм на 3, але в мене є ще зола. Ось так, такий кошик літровий, і ще я додам золи. Борошно важке, а зола, вона легша по вісу, ніж борошно. І тепер все це ретельно потрібно перемішати.
Грунт я зробила, тепер буду вам показувати на прикладі цієї поділки. Це поділка від Михайлини Щасливої, я вам показувала розпаковку. Бачите, ця поділка вже оброблена. Вона оброблена і попілом, і Максимом. Тому з нею нічого не потрібно робити. Просто можна отак і саджати одразу. А ось поділка моя. Це я собі залишила сорт Америка. Я його продала і собі отаку поділочку залишила. На прикладі цієї покажу вам. Сподіваюсь, ви бачите, що я там знімаю. Якщо вам не подобаються отакі зрізи, а вони не дуже добре, якщо воно таке пошматоване, то перед тим, як зрізати, обов'язково обробити інструмент спиртом або антисептиком. Потім можна вирівняти оцей зріз, щоб він був гладенький, але без фанатизму, тому що отут на шийці повно сплячих брунючок. Ось, бачите, ось, не знаю, чи видно, ось це брунічка буде наступного року вже гарнесенька. Оце все потрібно зачистити, бачите, щоб воно не гнило і не спричиняло якісь там хвороби, то оце або дупла вам прийшли з дуплами, потрібно все зачистити. Отак, без фанатизму. Вирівняти.
Просто щоб не було воно порване таке, пошматоване, а більш-менш було гладеньке. Ось так. Ну, тут можна трохи тільки так зрізати і все. Далі, що потрібно зробити? Перевірити корінчики, щоб не було гнилих. Якщо є якась там підозра на те, що корінчик підгнивав у продавця, то ви просто берете і, я вам покажу, тут немає гнилі, але я просто покажу. Отак берете, наприклад, отут у вас гниль. Ви берете і отак просто отак зрізаєте. Це мій корінчик, тому я можу над ним так. І отак вирізаєте до живого. Де б не була ця пляма, ви її все одно краще виріжете і потім обов'язково обробити. Перед тим, як саджати, я вам просто рекомендую всі корінчики, які ви отримали, зробіть собі рідину з якогось препарату проти нематоди. Придбайте десь в магазині. В мене такий бізар. І обов'язково десь на годинку замочити, потрібно отак, замочити в цей препарат розведений. Я розвожу на 10 літрів 15-20 мл. І витримую там годинку, можна і дві витримати, але не залишити на півдня. І після цього ви просушуєте цей корінчик або обробляєте попілом повністю оці всі зрізи, все притрусити добре-добре попілом, там, де дупла. Або в мене є отакий Максим в пляшечці. Я розвела його 10 мл на 100 мл води. 10 мл Максиму на 100 мл води. І отак, вже коли просушений від розчину від нематоди, який ви там зробите собі, вже коли хтось пиляє щось, сподіваюсь, вам чутно. Вже коли він просохне, то отак беру і обробляю отак. Особливо там, де дупла отакі, там, де ви вичистили все це, то добре-добре отуди отак обробляю. Всі зрізи отакі, бачите, вони повинні бути біленькі. Зрізи повинні бути білі або рожеві, або трохи, може, трохи-трохи сіруваті, але не чорні. І отак обробляю всі-всі зрізи і трошки навіть і в саму поділку. Там, де щось відломилось, Отак. Можна зробити розчин Максиму, якщо ви саджаєте багато півоній одразу, зробити в відрі розчин Максиму по інструкції і просто замочувати. Замочили там на який період, я не знаю, бо я так не робила. І мені отак от краще, я побризкала і все. Рахую, що оброблений. Я це роблю прямо над ямкою посадковою, тому воно і в ямку попадає, оце все. І все. Тепер він буде сохнути, корінчик, а я буду саджати оцей. Цей я не вимочувала у розчині бізару, тому що він вже оброблений і мені шкода його було замочувати. Я сподіваюся, що все добре з цим корінчиком. І посаджу його отак. Ну, тепер будемо саджати. Так, тепер будемо саджати. Я саджаю у грядку, тому в мене немає можливості викопати тут велику яму. Я викопала, ну, десь вона сантиметрів 35 на 35, отак буде. Ну, може 40, але, мабуть, ні. Але якщо у вас є простір, є місце, викопуйте 50 на 50. І так само 50 углиб. Це дуже гарно. Якщо у вас вода близько, або така ділянка, де затоплює і довго стоїть вода, обов'язково дренаж потрібен. На дно постелити дренаж, дренажна система, щоб була. Далі я насипаю, отаке в мене знову завелось. Отаке в мене є добриво. Це осіннє добриво. Тут зовсім немає азоту. Зовсім. Тут є фосфор, калій, кальцій, магній. Це якраз для того, щоб рослинка добре прижилася, добре вкоренилася. Норма розходу, сказали, сірниковий коробок. Ну, я так розумію, десь 40 грамів. Отак на дно можна насипати. Можна додати, якщо у вас є або гній, або Компост. В мене компост є, але я його не підготувала. Він так в мене у компостному ящику і лежить. Чекає, коли я дозрію. Він дозрів, а я ні. Ось. І тепер, де мій совочок? Знайшла. Що ще, окрім добрива, якщо ви не додали у суміш ґрунту золу або борошно доломітове, можна сюди його насипати на дно ями. Потім зверху я насипаю шар оцього ґрунту, який я зробила, суміш ґрунту. Насипаємо так, щоб було горбочком, і приміряємо півоньку. В мене немає місця тут, бачите, в обмаль. Тут дошка, і мені не можна, щоб сюди йшли коріння. Тому я коріння оці направляю або сюди, або в цю сторону. Можна трошки вирівняти і міряти. У мене отака паличка є. Так, щоб було відстань від бруньки до цієї палички 3-4 см, не більше. Ну, кажуть, до 5 можна. Я роблю 3-4. Якщо зробите більше, вона просто не буде квітувати у вас. Глибоко. Треба додати ще землі пухкої. Гарно виходить така земелька, вона пухка. А що ще забула сказати, що перед цим потрібно ямку краще. Я так не зробила, але ви не робіть, як я. В яму потрібно заздалегідь налити води. Чому? Тому що якщо ви не прольєте яму, коли ви покладете корінчик і зверху нальєте води, він може заглибитись. І знову ж у вас півонія не буде квітувати. Тому я роблю так, але ви так не робіть. В мене вона не заглибиться, тому що я роблю всього 3 см. Отак, горбочок. Корінчики можна розправити трошечки, без фанатизму теж, щоб нічого не відламати. Все. Ну, в мене ще можна підсипати.
Так, ще раз. Ну, отак вже є 3 сантиметри. І ще чого я не проливаю отак ямку, тому що в мене крапельне, і зараз я все посадила, вмикаю крапельне, і воно потихесеньку, потихесеньку буде, я думаю, що воно не всядеться. Ну, позаминулого року я так робила, нічого не всілося. Але ви робіть так, як правильно. Отак. Зараз покажу вам збоку. От, бачите? 3 сантиметри всього. Може, вона і заглибиться на сантиметр всього, але для мене це не страшно. Якщо ви посадили на 4-5, то от заглибиться, то тоді може не квітувати. Якщо у вас не вийшло, ну забули, в мене так буває теж. Забули додати, яке ви там добриво придбаєте, можна ж, мабуть, і не тільки таке, а головне, щоб не було азоту. От, то можна це добриво отак додати потім, присипати тільки коріння, тому що добриво, якщо попадає на коріння, то може бути опік. Цю можна вже прибрати. Присипати коріння по краю, я трохи-трохи просто покажу вам. Отак по краю, по краєчку розсипати норму, яку потрібно, і знову засипати ґрунтом. А, от що хочу показати. От відломився в мене отакий корінець від цієї ж поділки. І цей сорт може давати бруньки. Тому я просто не викидаю його отут з краю, отак і кладу його. Якщо він прийметься, то я його відкопаю обережненько.
Залишилось підписати. Таблички немає коли, тому я підписую на отакій стрічці. А потім вже, коли буде час, то я підпишу. Це дуже важливо для того, щоб не переплутати сорти і не було пересорту, тому що я ж потім продаю, і це дуже неприємно, коли тобі приходить пересорт, знаю по собі. Отак, все, ця посаджена. Тепер я вам покажу, як я саджаю такі поділочки молоденькі, там, де одна однісінька спляча брунічка, або її зовсім немає. Так, тепер будемо саджати оцю крихітку. Це Трифена Паркін. Бачите, який шматочок? Бруньок геть немає. Ну, зовсім. Але є трошечки кореневої шийки. Все ж таки шматочок, мені здається, кореневої шийки є. Я сподіваюся, що вона дасть мені брунічки. Ну, трифена така, що я саджала зовсім отак голий корінчик, отак обрізаний, просто шматочок відвалився, коли я її купила. Я посадила, і вона прийнялась, і там вже два листочка є, я вам покажу потім. Так ось, я тут підготувала. Ямку я зробила меншу, не 30 на 30, десь, мабуть, 25 на 25. І стільки ж глибина. Горбочок отакий. І потім отак кладу на горбочок. В цю сторону, тому що якщо коріння буде наростати, щоб не пішло мені у дошку. Отак, доверху шийкою. А якщо є брунічка, це я знімаю відео для Ольги. Вона купила в мене кетістач, таку малесеньку поділочку. І я для неї знімаю отак брунічкою доверху, трохи під нахилом. І потім присипати землею так, виміряти отак, знову ж таки. І я над такими поділочками землі присипаю всього 2 см. Небагато, не заглиблюю дуже.
Ось так. Добриво я додала, так само, як і під великі поділки, нормальні, стандартні, але третину всього лише від норми. Всього третину. Ґрунт такий самий для півонії, як я робила для всіх. Так. Пролити перед тим потрібно ямку. Я не проливаю, тому що ось зараз увімкну крапельне і воно пролє мені всі півоньки. Ось хочу вам показати. Ось ця трифена, так я її загородила, щоб шада її не зламала. У закуточку отут взяла, кинула просто корінчик. Тут навіть не було, ну, шматочка навіть не було кореневої шийки. Просто шматочок коріння від трифени. І бачите, ось вже два листочка. То наступного року вона може навіть і заквітує. Подивимось. Це 2 роки. От за 2 роки поділка, яка не мала зовсім навіть сплячих брунючок, просто шматочок коріння. І ось за 2 роки вона отакий кущик дала. Ви таке бачили? Скрізь бруківку проріс пастернак. Листя немає зовсім. Я б його і не побачила, якщо б от зараз проходила і побачила квіточку яскраву, жовтеньку. Знаєте, яка асоціація? Незламні українці. Жага до життя. Вже починає зріти хурма наша. Стає трошки помаранчевою вже. Чоловік почав різати черешню другу. Ось там. Зараз вийде, доріже її. Багато. Дві черешні для нас багато. Місця займає теж багато, тому вирішили одну прибрати, оцю ранню залишимо, за яку ми з шпаками б'ємося, хто перший з'їсть. А оцю навіть і шпаки не хочуть їсти чомусь. Мабуть, цієї вже наїдаються і ту вже не хочуть їсти. Ну, от чоловік вмовив, він же років з 3 мене вмовляє, але були онучки, тому Не хотіла її прибирати, а зараз вже немає кому і їсти. Онучки далеко, діти далеко, тому вирішили прибрати. Наче все показала вам про півонії, як я саджаю. Якщо є питання, питайте у коментарях, я з задоволенням вам відповім. Всім дякую за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за репости і перегляди. Дякую і низенько вклоняюсь нашим захисникам. Нехай Господь береже їх, стає на захист, бо вони на захисті нашої країни. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!